Сталь дошку починається крок. Кожен рецепт — це новий урок. Загостри свій ніж, зупини на мить рух. Це Made in кухня, відчуй цей дух. Яйця варені січемо в куби, огірок соломкою, як любиш ти. Зелена цибуля і кріп молодий. В кожному подиху вітер лісний. Петрушка під лезом дрібно лягає, свіжість весняна в мисці сяє. Зелений горошок у чашу кидаю, сіллю та перцем смак прикрашаю. Майонез чи сметана, як білий сніг, з'єднай ці стихії для кращих доріг. Це сила природи, це дар на столі, найкращі рецепти на нашій землі. Скуштуй цей тріумф, відчуй цей смак, твій лайк для мене — це добрий знак. Бенкет починаєм, до столу крокуй, для кухні підписку свою не шкодуй!